Фанові та фантастичні події зараз будуть розгортатися у студії М1, бо тут знову Лавіка.
И мистер Sunny.
І це Старт-Ап Шоу!
Робот, которым можно управлять с помощью силы мысли.
Брелок, до цього ще зарядка і до цього ще просто флешка.
За что Опру Уинфри уволили с телеканала?
І нарешті з Лондону до Нью-Йорку за 3 години. Як долетіти?
Также еще не забывайте, что если вы будете разумничками и верно будете смотреть нашу программу до самого конца и правильно ответите на вопрос нашей викторины, вы получите незамедлительно от нас подарки, а именно запас кофе, а также чашку бодрости.
Опрачка, Опра! Oh my God!
Я начну.
Опра Вінфрі, давай ти будеш розповідати, бо ти справжня фанатка, я так розумію.
Я начну. Женщина действительно родилась и была выращена до 6 лет бабушкой. Из игрушек все это время у нее были исключительно початки кукурузы. Девочка не имела возможности играться нормальными, достойными, обычными игрушками. После чего она была очень бедная, и после чего она попала еще и в гетто американского какого-то поселения, где действительно тоже развивалась подростком таким.
Ну, тому що вона була дуже бідна, так? Вона була дуже складна, наскільки я пам'ятаю.
Она была очень сложной.
Там творила такі речі, що ми в ефірі не будемо розповідати зараз.
Кем она только не работала. Конечно же, мечтала девочка быть телеведущей, но первое время, устроившись, так сказать, на канал, ее уволили, представьте, из-за чего? Из-за эмоциональности. Именно того качества, которое ее так сильно вообще привело к ее собственному шоу.
І розгойдала у шоу-бізнесі, можна сказати.
Да, ведь именно шоу Опры Винфри считается одним из самых эмоциональных, таких обнимашечных шоу. И на протяжении длительного Да, и на протяжении длительного периода времени это шоу просто номер один среди американского народа.
Там всі riдають і плачуть. <laughs> Далі, про речі, які ви 100% не знаєте, а саме про літак, який буде рухатися з надшвидкістю, а саме надзвуковою, і при цьому це звичайний літак для звичайних людей, але з багатьма мільйонами доларів. Чим він цікавий, що можна, наприклад, з Лондона до Нью-Йорку або ж навпаки, просто взяти за 3 години прилетіти.
3 часа.
Цікаво ще, що немає тих самих ілюмінаторів, немає <laughs> вікон. Так, і замість них будуть спеціальні монітори, які будуть транслювати все те, що знаходиться якраз за літаком. І тепер переходимо до цифр, а саме компанія має намір зібрати 250 тисяч баксів на завершення чергової фази роботи над С-512. Таку назву має цей літачок.
Заявленный срок создания прототипа подобного самолета уже ожидается в 2018 году.
У 2018 році. А ми невтомно продовжуємо танцювати, бо індуси у центрі уваги нашої програми сьогодні надзвичайно часто, тому що зараз буде йти мова про 15-річного підлітка, якого звати Шива Натан.
А интерес у мальчика к робототехнике возник в 2012 году в момент несчастного случая, когда один из родственников потерял обе руки. А парень на этот момент настолько сильно сопереживал происходящему, что ему пришлось додуматься до нового изобретения.
І якщо розповідати про цю руку, то це роботизована рука, якою можна керувати просто силою думки. При цьому Стани мається на увазі активності мозку, коли він розслабляється, або ж навпаки, коли він повністю концентрується. Ось коли ви концентруєтеся, то дійсно ця рука починає зжиматися. Якщо ж ви розслаблені, то вона починає розжиматися. Лише пару дій зараз вона може виробляти, але це дійсно зараз, можна сказати, революція та прорив, бо за такою технологією вже майбутнє, бо потім можна буде навчити як самого пацієнта, так і руку набагато більше усіляких вправ і рухів робити.
В этой части программы я себя просто чувствую гениально, потому что я знаю ответ. <laughs> Как называется стартап Дэвида Карпа, который проданный Yahoo за 1 миллиард долларов? Итак, Tumblr, Airbnb или LinkedIn? <laughs> По-моему, я вам подсказала, реально, потому что я проговорила правильно только одну версию варианта.
Надсилайте ваші відповіді, хто буде перший, то той і молодець, той отримає якраз і чашку, і запас кави. І куди надсилати, а саме m1.tv. І що ж відбувалося у нашій фановій програмі сьогодні? Будемо пригадувати. І ось Лавіка пригадала страшне слово.
Хакинтош от наших звезд! Что это означает?
Слушай, Хакінтош?
Это, собственно, от компании Apple.
Хакінтош — це, напевно, якась пародія на Макінтош, як «Ай, молодець».
Андрій Шабанов сьогодні розповідав про свої фейли, віни і поради.
Ни в коем случае, а очень велико искушение, не брать номера западных комиков, не переводить их <laughs> на русский или украинский язык.
Свое, да?
Еко Брейншторм від проекту Nescafe 3 в 1 IDX у розпалі.
Все желающие могут проголосовать за лучшую идею. Поездка в Калифорнию и смартовые подарки уже ждут победителя. Все детали на ideaxnescafe.com.ua. Самые оригинальные из них мы озвучим уже в эту пятницу на M1 Старт-Ап Шоу.
Завтра о 14:30, як завжди, місце змінити не можна. І як тебе звати, дівчинко? Можна познайомитися? Телефончик надаш?
Я в белом платье. Завтра буду, скорее всего, в другом. Даже не знаю, узнаешь ты меня или нет. Но если ты будешь кричать 2:30 М1, я скажу, как нас зовут.
А-а-а. Отже, Старт-Ап Шоу завтра, як завжди, у наведений час.